Алілуя, алілуя, алілуя. Великий пророк з'явився між нами, і Бог свій народ відвідав.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесне знамення, яке він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоби поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На двісті динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоби кожний хоч трошки одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місті багато трави. Тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. А Ісус узяв хліби і, проломивши, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: Зберіть шматки, що залишилися, щоби нічого не пропало. Тож зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоби зробити царем, віддалився знову сам на гору. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Czcigodny, wielebny Ojcze Kaplanie, разом з міністрантами. Маємо сьогодні свято, бо сестра законна є з нами, вітаємо сердечні. Теж наші реколектанти, кохані парафіяни, улюблені Божі діти, дорогі брати і сестри в Христі. Може, на початку таке е, запитання, одно або може два. Е, про що сьогодні говорить Євангелія, або про кого говорить Євангелія? Як вам здається? Ми уважно слухали. Не переживайте, голосно кажіть. Ну. Так, якби хтось запитав вас вдома, так когось немає в костілі, про що було Слово Боже, отак собі подумайте, про що його розповісти. Очевидно, кожна з цих відповідей, вона є правильна і про хліби, і про учнів, і про людей, які отримували цей подарок від Бога, бо це був величезний дар Божий. Але Євангелія завжди говорить теж про Ісуса Христа, перш за все, так? Про Ісуса, який чинить ці чудеса. І це є дуже важливо, коли ми, наприклад, говоримо про якусь школу, то завжди говоримо про вчителів, які в цій школі є, бо самий будинок нічого не значить. Коли говоримо, а це добра лікарня, то не значить, що там хороший раствор чи кирпич, тільки добрі лікарі, які там працюють, служать, лікують. Так? Якщо ми говоримо про хліби, про чудеса, про людей, які наситились цими хлібами, про учнів, які були заклопотані, що зробити з людьми, бо ж треба їх нагодувати, то це завжди є мова про Ісуса Христа. Завжди.
Кожен уривок Святого Писання про це говорить. І може друге питання, хто з вас пробував чинити таке чудо, розмножити хліб? Хто має таке досвідчення, то розмножити хліб? Кожен? Мамуля, ви пробували? Дивіться, легше зрозуміти питання, якщо ми молимося молитву «Отче наш». І там є ці слова «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». То ми просимо тільки про хліб. Наприклад, коли ми молимось, то ми, наприклад, кажемо «Хліб наш насущний, але вже колбаси не давай, масла не давай, булочки взагалі Бог боронить». Про що ми просимо? Хліб насущний. Навіть про одежу. Навіть про одежу. Слухайте, дуже проста річ, простий факт. Коли ви дітям своїм, внукам даєте подарки, бо так треба назвати, купляєте їм одежу, їжу, це й розмноження хліба. Тому що ваша доброта в цьому помножується. Як зрозуміти, що тато, мама, бабця, дідусь люблять своїх дітей, внуків? Те, що вони їм дарують щоденний хліб. А щоденний хліб – це розмова, це допомога, це допомогти зробити домашнє завдання, це щось навчити зробити дитину. Це є щоденний хліб. І коли ми це робимо, ми розмножуємо хліб. І мало того, не для п'ять тисяч людей, для мільйонів, тому що якщо така дитина потім має свою сім'ю, якщо така дитина стає священником чи монахинею, їде на місії десь, чи висилають їх на парафію, чи така дитина стає президентом, наприклад, країни, ця дитина потім такий хліб розмножує для мільйонів. Так, для мільйонів. Бо потім ця одна дитина з вашої хати скаже, а мене так вчили вдома бабця, дідусь, тато, мама. І потім для парафії, для монастиря, для села, для області, для країни, для світу, хтось папа римським стане, так? Для цілого світу розмножує хліб. Тому що хліб щоденний, хліб насущний – це те, що нам дає життя. Навіть коли ми говоримо добре слово комусь, так, це є хліб, тому що людина не тільки споживає е, їжу устами і не тільки з цієї їжі живе. Але як хтось скаже комусь добре слово, людина оживає. Як щось щось гарне побачить, людина оживає. Так, це і дуже важливо, коли ми е, теж годуємо себе тим, що бачимо, тим, що чуємо. Це теж є їжа, це теж є страва.
Так? Ми, коли читаємо літературу духовну чи Біблію, це теж пожива. Нас завжди вдома вчили читати вголос. Так, мені бабуся теж казала, як я читав молитевник, то каже, голосно читай молитевник, бо ти не тільки дивишся на молитву, але ти мусиш її чути. І книжку треба почути. Так мене вдома вчили. Книжку треба почути. Так, це є дуже важливо. І, і потім, як я ходив до школи, а я ще перед школою е, читав польські молитви, польський молитевник. Напевно, як ваш отець пробощ теж, ще українську не знав, вже польську знає. Він лучше від мене говорить по-польськи. Так, думаю, от коли він навчився. Ось. Е, і були такі моменти, коли я сиджу в кімнаті і чую, мама приходить, каже, я не чую книжки, бо треба було навіть шкільні книжки читати вголос. Я не чую книжки. Так? Це треба почути. І це є хліб. Хліб, який розмножується. І ці слова, які ми говоримо, вони теж годують. Наприклад, тато, мама кажуть щось дітям, і вони годують цим своїх дітей. Зробимо, може, таке, не знаю, маленьке, це не є теологічне, але якесь таке упражнення з вами, як діють слова і як, наприклад, є настроєний наш розум, свідомість, пам'ять, наскільки, наскільки ми до чогось привикаємо в житті. Маленький експеримент. Я буду щось казати, ви просто внимательно слухайте і пробуйте це робити. Наприклад, не думайте зараз про те, що помідора червона. Не думайте про це просто. Так? Не думайте про це, що свічка має можливість горіти. Просто постарайтеся зараз відкинути цю думку. Не думайте про це, що книжка квадратна. Попробуйте про це не думати. І тепер скажіть, чи вам вдалося хоч одну вправу виконати? А чому? Тому що в нас так закарбований вже розум, що по-іншому не може бути. І як ми кажемо, наприклад, ну, дитині, виключи телефон, виключи комп'ютер, не грайся там, то дитина ще більше хоче гратися, бо вона відразу чує це слово комп'ютер, гра, телефон. Але якщо ми скажемо, ходи пограємося на дворі, там скакалки чи там м'яча покопаємо, все, ти забираєш дитині цю пам'ять. Вона починає думати про м'яч, починає думати про зелену траву, про яку сьогодні сказано в Євангелії. Так, міняти мислення, міняти думку, міняти комусь пам'ять. Це є хліб щоденний. Так, мені вже мої реколектанти казали на оазі, що ойче, ми вам нічого не скажемо, бо ви все розказуєте людям. Але це така тайна, яку можна говорити. Так, я сьогодні не буду довго розтягувати, але пані Люсю закоментуємо. Е, Така ситуація, ну, звісно, некрасива. Поїхала на Западну Україну, як нас кажуть, багато хрестів, фігурок Матки Божої. І каже, дивлюся, йде чоловічок такий, ну, не тримає, знаєте, уровня. Іван, ти п'ян? Ні, пройди по доске, даже по всіх. Да? Тобто не тримає уровня. Але йде коло крижа, шапку скинув, три рази перехрестився, так, і пішов далі. Настільки ця пам'ять закарбована, що тоді, коли людина не знає, як її звати, де він живе, як його фамілія, якщо кажеш добрий день, то він каже, це точно день, вже розвиднілось, бо мені ще темно. То він знає, що коло крижа треба перехреститися. Очевидно, поганий приклад. Але суть в цьому, що людина, навіть, як нам кажуть, вчителям нам так казали, якщо тебе вночі розбудять, два помножити на п'ять, скільки буде, ти повинен знати. Ось це, якщо тебе вночі розбудять, так, то от подумайте, яке перше питання ви задасте. Вас вночі розбудили. Що стало, скільки годин, чи я на роботу спізнився, а хтось приїхав, а що пожар? Так? Перша думка. Вас вночі розбудили, ви, ні бензі похолений з Христу. Я католик, ходжу до костьола кожен день. О, молодець, значить не п'яний спить. Яка перша думка? Так, чи ми маємо закарбон? А це хліб щоденний наш. Щоденний хліб. Якщо людина кожного дня молиться, якщо кожного дня вірує в Бога, якщо кожен раз, скільки є можливості, йде до костьола, то це закарбовується, і це є наш хліб щоденний. Приклад, щоб не видумувати, як завжди, про свою маму. В мене, в мами лучша пам'ять, ніж в мене. Я завжди, як щось маю зробити, кажу, мамо, нагадай мені. Так? Ну, бо вона, відомо, молодша за мене, так? Смишльона і так далі. Професор сорок років в кирпічному, це вища ступінь науки всемірної. І колись до мене дзвонить і каже, сину, а що таке? Я от, каже, пішла до костьола, закритий костьол. Приходжу додому, дивлюся в календар, пише середа. Скажи мені, який день? Бо я вже, мабуть, склероз маю. Я кажу, мамо, ти не маєш склероз. В тебе є пам'ять. Пам'ятай день святий святець. Це всі інші, вибачте, барани не прийшли. Бо вони чекають, коли буде неділя, підуть до костьола. А потім, о Боже, забула, в неділю щось робила, забула, що неділя. Забула, що п'ятниця, наїлася м'яса, так кажуть. Забулася. Чого? Тому що це не щоденний хліб. Костьол, п'ятниця, молитва – це не щоденний хліб, і люди забувають. А, наприклад, скажу по мамі, вона настільки пам'ятає, що в неділю треба бути в костілі, що навіть як попуталися дні, вона збирається і йде до костьола. А це вже проблема костьола, що вони не правлять в середу. Це вже не її проблема, бо в неї є пам'ятай День святий святкувати. І це є щоденний хліб. І сьогодні пан Єсус розмножує цей хліб.
І що цікаве, треба зауважити, що він казав учням роздати цей хліб. Може, ці люди, бо це ж п'ять тисяч людей, це уявіть собі, яка громада людей. Може, не всі бачили, як пан Ісус молився, як там говорив ці слова, не чули всі. Але вони бачили цей хліб, їли його, і потім вони розуміли, так, розуміли, звідки цей хліб взявся. І це є чудо. Чудо, яке Господь через нас може робити. Але тут дуже важливо є теж мати такий змисл, що чудо Боже треба так тщательно, да, з російської скажемо, так пильно сторожувати. Тому що можна, можна прогавити багато речей. Але ці речі потрібно пам'ятати, Божі речі, ними потрібно жити. Службу Божу, наскільки можемо, потрібно запам'ятати, бо ми потім їмо. Представте собі, уявіть, що купили там хліб, масло, ковбасу і забули, де поклали. Була в кооперації, принесла товар додому, не знаю, де поклала. Голодовка. Якщо ми підемо додому і забудемо про слова, які є в Євангелії, які, наприклад, органістка співала, які ксьондз щось розказував оголошення, ми забули і голодуємо. І потім є голод Божий вдома. Тому що забули про щоденний хліб. Про щоденний хліб. І це є помилки, які дуже серйозно потім мають свої наслідки. Вистачить, що ми не є відкриті на Божу пропозицію, що ми не є відкриті на якусь логіку, що ми не бачимо потреб, які сьогодні є. І це може бути колосальна, скажімо, колосальна якась трагедія. Такий приклад не євангелічний, мірський, світський. Я, наприклад, дуже люблю фотографувати. І це ще вдома, в семінарії, потім, пам'ятаю, мама в новіціат приїхала, ми купили перший фотоапарат на пленку. І хто пам'ятає, які є фірми, які роблять ці фотоапарати, чи там ці зйомочні апаратури, хто пам'ятає, які-небудь назви? Зеніт, що ще є? Кодак, добре, ще ж? Ну, трошки знаєте, так? Дивіться, чи хтось з вас собі задавався питанням? От ксьондз сказав за Кодак. Є сьогодні в продажі Кодак? Жовта упаковка, червоний напис. Вони найбільше гроші заробляли на пленці, найбільше гроші. Найбільшим конкурентом їхній була фірма Sony. Це можете собі десь в історії прочитати в газетах. Чому сьогодні ми навіть не беремо собі в голову, що така велика колосальна фірма сьогодні вже не є на ринку? От хтось задумався над цим?
Колись все пропаде, нема на світі чогось вічного. Але була одна помилка, що в сімдесят п'ятому році один з їхніх робочих, Кодак, там якийсь Стівен, не пам'ятаю його фамілію, він прийшов і каже до директора, можна придумати без пленки фотоапарат. І я можу вам розробити цифровий. Вони кажуть, ні, це не може бути. Ми найбільше грошей заробляємо на пленці, не на фотоапаратах. Ми цього не приймаємо. І він пішов до конкурентів, до цієї фірми Sony, і каже, отака пропозиція. Вони кажуть, да, спробуємо. І потім помаленьку, помаленьку, і ми сьогодні вже ні в Бердичеві, може десь, не знаю, в Житомирі, ми вже пленки так легко не купимо. А тим більше фірму Кодак вже не знайдемо в нашій області. І останній їхній вздох, це був в тисяч, в дві тисячі дванадцятому році, в січні, кажеться. Тому що треба було подати заяву на банкрутство. І тоді є таке міжнародна, міжнародне правило, що вони дають шанс і розкручують таку фірму, приклеюють до когось іншого, розкручують і так далі. Вони цього не зробили, не признались до помилки, і сьогодні дуже важко купити Кодак. Колись Sony був дефіцитом, сьогодні Кодак ніде не купиш, дефіцит. Велика помилка. Чому? Тому що забули про те, що треба дивитися на реальність, забули про те, що треба пам'ятати, в чому є справа, в чому суть, і що ці їхні шпекулянські справи, бізнес не був щоденним хлібом. Все, і прийшов голод на них. Прийшов голод на них. Я тут, звісно, авторськими правами ксьондза Олега скористаюсь, пробоща вашого, який говорив нам на реколекціях про закривання костьолів в комуністичний режим. І всі думають, так, комуністи погані закрили костьол. Правда, правда. А істина така, що в нас до кінця не було такої віри в людей і в ксьондзів, щоб ці костьоли зберегти. Є такі костьоли, які зберегли. Наприклад, в Мурафі був віруючий голова колгоспу, завіз дві грузових машини зерна в костьол, закрив, сказав, що все, це зерновий склад. Але, наприклад, в Славуті завезли хімію, завезли аміак, завезли салітру. І до сьогодні ксьондзи не можуть висушити стін, не знають, що робити, чи новий костьол строїти, чи там той ремонтувати. Так, не було когось, хто би став перед трактором і сказав, я не пущу. Так, тому що це не президент чи там перший секретар з Москви приїхав і закрив костьол. Це закривали костьоли свої люди, сусіди. І таке було. Наприклад, в Городку костьол не закрили, так? Тому що в п'ятдесят четвертому році, так мені мама розповідала, коли мали забрати ксьондза Яна Ольшанського, який потім став біскупом в Кам'янці, прийшли люди і не пустили совєтську власть до костьола.
І сказали, ви можете нас позастрілювати, бо вони стояли з автоматами, приїхали на Чорному Вороні, на Бобіку і мали забрати ксьондза. Вони сказали, не віддамо. І не віддали. Сьогодні санктуарій Святого Антоніго, великий костюл, храм, семінарія, Дом милосердя. Сьогодні пішов прогрес. Так? Тому що навіть якщо би пекло збунтувалося, то костюл не пропаде. Костюл не пропаде. Е, ніхто не може гіршої кривди зробити нам, як ми самі собі. Ніхто. Якщо я йду і загавронився десь там і зашпортнувся, побив коліно, не винен чоловік чи якась цьотка там з Реї або з Житомира, або там е, ще з якогось там села чи містечка, чи так, я винуватий. Ніхто мені гіршої кривди не зробить, як я сам собі. Але ніхто мені більшої ласки не дасть, як Господь Бог. Якщо Бог буде моїм хлібом, то це буде розмноження кожен день. Кожен день. І мінімум на рік нагодуєш себе триста шістдесят п'ять разів. Це так, якби триста шістдесят п'ять людей нагодував хлібом. Це і розмноження хліба. І так ми сьогодні повинні це зрозуміти, що ми приходимо до Бога, приходимо до Ісуса Христа і кажемо, є проблема. А Ісус каже, вирішіть її. Так, ви, їм, ви їх нагодуйте. І тоді, так як кожна людина дивиться в кошельок і каже, нам не хватить грошей, не вистачить. Ісус каже, принесіть хліб. Вам ж не треба гроші. Ви ж не прийшли сюди про гроші балакати, ви прийшли говорити про хліб. Принесіть хліб. Була би велика біда, якщо би Ісус розмножив гроші, повірте мені. Величезна біда. Я не знаю, чи ви колись пробували їсти гроші. Мені розповідав знайомий міністрант з Кам'янця-Подільського, який працює міліціонером, зараз поліція. Він каже, що колись там попутали їх на якійсь там зділці, і каже, їх висилали по двоє, по троє на дорогу, щоб там ловили машини. І каже, старший начальник тоді дежурства цієї групи, його приловили і сказали, брав взятку, не брав, покажи, витягнули з кишені, заставили їсти. Він каже, я на свої очі бачив, як людина їсть гроші і давиться. І каже, ми його потім єле відкачали. Не можеш наїстися грошима. Це велике чудо Боже, що Господь не розмножує гроші. Це велике чудо Боже. Тільки хліб, те, що людина може спожити. І тому Ісус стає хлібом, щоб ми, так, вибачте за слово, не вдавилися цим Богом. Так? Він не залишив себе під видом золота, грошей, дорогоцінних камнів. Так? Представте собі, що ми криштали будемо їсти.
Ісус залишився під видом хліба. І сьогодні, неділя, цілий світ, католицькі храми, відправляється служба Божа. Скільки тисяч людей сьогодні Ісус годує хлібом. Це не є епізод, який раз відбувся. Це є ситуація, яка кожен день, а особливо в неділю, відбувається на цілому світі. І правда є така, якщо ми читаємо, це вже така остання думка, коли ми читаємо про якийсь факт біблійний, про якусь історію, про якесь видаження, подію, то в інших книжках, коли ми це читаємо, це було, сталося, це правда і таке було, і, і вже нема. А те, що ми в Біблії читаємо, то воно стається перший раз і потім вже ніколи не перестає бути. Тому що оздоровив Ісус сліпого і кожен день сліпих людей оздоровлює. Не ті, що носять окуляри, а ті, що не бачать, як в житті треба правильно поступити. Це найгірший сліпий. Бо я колись зустрічався з дітьми сліпими, так? Є такі центри спеціальні, є в Польщі, там сестри францишканки від Крижа, ті, що теж в Житомирі є, займаються дітьми. І вони роблять різні там ігрушки, ізділія. І підходить дитина, і сестра каже, ну то подякуйте ксьондзу, що нас провідав. І дитина мені дає забавку і так ще рукою свою притуляє, і щоб я її взяв, так увірено, щоб вона поняла, ця дитина, що я маю цю, цю, скажімо, цей сувенір в руках. І каже до мене, бачиш, яке воно гарне? Я не сказав ані слова. Дитина, яка осліплена, питає мене, ти бачиш, яке воно гарне? Вона цими пальцями бачить, що вона зробила. Ісус сьогодні не тільки відкриває очі таким незрячим, але відкриває очі людям, які мають стопроцентний зір, але ніц не бачать. Так? Як ми кажемо, смотрю в книгу і бачу перше квітня. Отаких людей оздоровлює Бог. Як щось в Євангелії написано один раз, то воно кожен день вже повторяється до кінця світу. І цей хліб теж він розмножується, тільки тепер від нас залежить, чи попадаємо ми на цю, на цей факт, на це происшествие, чи ми не попадаємо. Так? І це від нас залежить, наскільки цей хліб є дорогоцінний для нас. Тому сьогодні, неділя розмноження хліба, хочемо просити Бога, щоб ми цей хліб шанували і справді вчилися шанувати Євхаристію від цього простого хліба. Напевно, всіх нас вдома вчили, що хліб має бути правильно покладений на стіл, не догори ногами, якщо впав, то поцілувати, так, і з повагою їсти, кришочки позбирати. Ось це є повага до хліба. Ми кажемо, що хліб – це святість. Так, то що допіру причастя, якщо самий хліб – це святе. Це є дуже важливе, щоб ми в цьому хлібі справді бачили велике чудо Боже і могли зрозуміти, що наскільки Бог піклується про нас, що цього хліба ніколи нам не забракне.
Яка велика турбота Бога. І це називається любов. Якщо ми будемо мати таку любов до Бога, то Господь теж, скажімо так, по-нашому, по-людськи, не буде голодний цієї любові, вдячності, а буде щасливий, що ми є такі на світі і що ми теж його шануємо тут на землі, а колись в небі, дай Боже, ним тішились у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!